Справіку українська жінка була берегинею домашнього вогнища та сімейного затишку. Після повномасштабного вторгнення багатьом українцям та українкам довелося обирати. І в багатьох на першому місці опинилась Україна.
Ми всі приходимо сюди на землю з певною своєю програмою. І кожна людина приходить в певному каналі. Ця форма несе в собі певну реалізацію. І от коли людина знаходить, хто вона, звідки вона, для чого вона тут, дуже багато жінок знаходять себе саме в якості берегинь.
Берегиня в українського народу – захисниця людей від усякого зла. Хатня богиня, як її ще називають, що оберігає оселю, малих дітей, добробут сім'ї. Жінка в українців споконвіку вважалася берегинею і як символ самого життя була об'єктом поклоніння у сиву давнину. Саме жінці призначено від Бога берегти сім'ю, дітей, любов, затишок, злагоду. Відлуння про неї знаходимо у таких словах, як берег, береза, дерево берегині Лади, бережений, оберігати, оберегти.
Дослідник Василь Скуратівський пише, що нині важко простежити, в які персоналії згодом перейшов чи перевтілився образ великої богині-берегині. Одні пов'язують її з рожаницею, інші з ладою, землею чи славою. Символіка матріархальної богині з її найшляхетнішими рисами не одне тисячоліття освячувала духовне життя наших пращурів. І нехай на окремих теренах її ім'я видозмінювалося в інших назвах, сталими залишалися первісні функції берегині, себто охороняти і оберігати. За словами майстрині з характерництва Вікторії Галіх, цей образ берегині притаманний всім культурам та етносам. На думку фахівчині, функції представниць прекрасної статі у нас в Україні найбільш подібні до стародавнього ведичного розподілу. Тож визначайте, якою українською берегиною з наступних типів є саме ви.
Ми можемо звернутися до певних станів свідомості людини. Це, в принципі, ведичний такий розподіл, коли що саме може оберігати ця жінка. Ми всі різні, ми приходимо з різною свідомістю, і от там розписані 4 таких рівні. Вищий рівень – це брахманічний рівень, тобто це, якщо брати жінок такого рівня, вони оберігають знання. Це хранительки стародавніх практик якихось, стародавніх знань, навичок, традицій. Вони дуже багато знають, вони знають, що передати. До речі, наші бабусі от були такими хранительками, берегинями, коли вони нам розповідали наші національні казочки, які знають якісь практики стародавні. От всі оці знахарки – це образ такої сільської знахарки, яка вже пройшла життя, вона дуже мудра, вона пов'язана з силами природи. Оці берегині, вони теж входили в ці стани, в ці настрої. Вони знали, яка травка від чого лікує.
Вони знали, коли її взяти, тобто бачили так звані ключі. Вони спілкувалися з водою, з небом, з вітром, ходили десь в поля. Тобто це дуже такі мудрі жінки були, і вони дійсно були такими магинями природними, домашніми, на побутовому рівні.
Берегині на передовій. Їхня місія – оберігати. І не лише власну родину. Як повідомляє Міністерство оборони, майже 70 тисяч жінок в ЗСУ обрали Україну і тепер воюють на передовій та нулі. Інші служать медикинями на фронті. Решта берегинь із величезними серцями тут, у тилу. Звуться волонтерками. Під час російсько-української війни українська жінка, взявши до рук автомат чи медичний наплічник, пожертвувала місії оберігати домашній затишок. Натомість масштаби її повноважень, як берегині від власної родини, зросли аж до українських кордонів. Мегапопулярний образ американки Джейн з американського бойовика поступився цілком реальним українським дівчатам із зворушливими косичками та з автоматами за плечима.
Другий рівень – це рівень кшатрів, воїнів. Тобто воїни, що вони бережуть? Вони бережуть свою землю. І дійсно дуже багато і в Україні особливо таких жінок. Тобто це жінки, які дуже багато таких в структурах правоохоронних. І зараз ж ми знаємо, що дуже багато жінок є у війську, які теж воюють і захищають цю землю не тільки своїми молитвами, да, а вони захищають їх мечем, вони захищають їх зброєю. Тобто це жінки-воїни, кшатрії, які здатні навіть ризикувати своїм життям, щоб захистити землю, захистити своїх дітей, свій будинок, свою домівку.
Ви волонтерка чи бізнесвумен, яка має власну справу, тоді, безперечно, українська берегиня із величезним серцем.
Далі йде рівень свідомості вайші. Це, скажімо, люди, які пов'язані з бізнесом. Тобто такі люди, їх якість берегині проявляється в тому, що вони можуть там когось погодувати, пожаліти, дати грошей. Тобто такі люди завжди дуже багато донатять там на різні проекти, на благодійність, дуже багато у них фінансових можливостей, і вони таким чином проявляють свою цю якість. Тобто вони заробляють гроші, але розуміють, що цьому світу теж щось треба віддавати. І от саме їх якість берегині проявляється в тому, що вони можуть якісь проекти заснувати цікаві, в які вкладені гроші, ці проекти дадуть якийсь розвиток людині, там, людству, спільноті. Вони можуть створити такі якісь акції, коли щось людям роздається, або одяг роздається, волонтери, до речі, до цього відносяться рівня.
Плести кілометри до перемоги – це теж лишень про українських жінок. Після повномасштабного вторгнення у тилу з'явилося ще одне військо – берегинь, котрі наближують перемогу власноруч, тобто невтомно сплітаючи сітки та сезонний камуфляж для наших захисників.
Четвертий рівень – це шудри. Тобто це люди, які працюють своїми руками. Грошей у них нема, сили там воювати нема, щось якихось знань теж нема, але це просто можуть бути добрі люди, які хочуть чимось допомогти. Тобто тут і плетіння сіточок, кікімор, там подушки, щось вони борщі сушать, готують. Тобто це такий рівень, коли людина своїми руками хоче долучитися. І таким чином вона теж береже і своїх рідних, і людей, які там от на фронті. Мене дуже надихає, коли хлопці з фронту приїжджають за нашими сіточками, те, що плететься, і вони привозять прапори. І на тих прапорах, там, під обстрілами, в окопах, хлопці пишуть, що те, що ви плетете, і цей камуфляж, він дійсно рятує життя. І, знаєте, так, це така велика переоцінка, коли ти розумієш, те, що ми просто робили в житті, там творчі проекти якісь, там, якісь знання, але тут реально врятовані людські життя. А це ж кожен чийсь син, чийсь батько, чийсь там коханий чоловік. Тобто це стільки людей врятовано, от саме станом жінок-берегинь, це і молитви.
Чекати, на жаль, найсумніша прерогатива української жінки протягом всієї української історії. Бути подумки з коханим чи чоловіком, коли зв'язок відсутній, це виклик як психіці, так і почуттям. Але українські берегині стоїчно не випускають телефонів із рук і чекають.
Я дуже багато знаю історій, коли жінки включалися, коли чоловіки потрапляли в якісь там буремні події на фронті, або в оточення, або під обстріли. І в той час жінки входили в молитовний стан. Там просто дивовижні речі відбуваються. Тобто відкривається небо, відкривається цей канал і йде прямий захист. А люди так не зможуть захистити. Це тільки оця сила жінки-берегині. І, до речі, немає значення, скільки тій жінці років. Це може бути маленька дівчинка, яка за татка молиться. Це може бути старенька матуся, яка там свого сина чекає з фронту. Це може бути молода дівчина, яка закохана в свого хлопця. І так само в неї цей канал включається. І він не залежить від того, чи має ця жінка дитину, чи не має. Вона в той час бере на себе відповідальність за чоловіка, як за свою дитину. Тобто практично йде отаке злиття і отакий обмін енергіями. Я знаю багатьох жінок, матусь, які бачать, і вони по фронту ходять слідом за своїми синами. Тобто вони просто дають їм енергію, вони їх оберігають, і таким чином, ну там дивовижні просто історії. Це кожного разу можна прям, не знаю, цілий роман написати, що там відбувається.
Ними захоплюються цілі покоління, а вони натомість хлопцями, які за віком є ровесниками незалежної України та їхніми онуками. Ада Роговцева, Ліна Костенко. Призначення цих талановитих жінок, як виявляється, не лише в римованих рядках чи акторській грі.
Зараз під час війни в таких буремних подіях дуже яскраво проявляються якості берегинь. Тут немає значення вік жінки. Це може бути бабуся у віці. Подивіться, Ада Роговцева. Їй вже за 80, але вона приймає цих хлопчиків-воїнів, вона їх там годує, вона їх там пере для них, тобто все робить, що тільки можна. От це дійсно така жінка-берегиня. Візьміть Ліну Костенко, це берегиня, вона в Києві. І під обстрілами просто своєю присутністю людина утримує цей стан. З Києвом нічого не станеться, тому що там Ліна Костенко.
Натхненні жінки, менеджерки та лідерки думок. Ну як без них? Генераторки креативу в офісах та поза ним в наш час, на думку Вікторії Галіх, теж певною мірою є берегинями. Вважаєте себе саме такою українкою? Якщо ви керівниця, то маєте теж історію. Бути берегинею-менеджеркою, за словами Вікторії Галіх, це хист, який у генах українок з давніх давен не просто так.
У ті стародавні часи жінка була царем, старейшиною рода, до неї зверталися і просили у неї поради, просили її молитов. Це практично були такі стародавні жриці, які, і вони є зараз, просто вже в сучасному одязі, <laughs> в сучасному житті. І, до речі, таких жінок дуже видно, коли вони в колективі. От вони, наприклад, кудись приходять, зразу все ладнається. От десь вони, якщо вони очолюють щось, під такою рукою такої жінки дуже добре і комфортно працювати, бо вона бачить всі потреби своїх підлеглих, вона бачить їх якості, вона бачить їх здібності, і вона знає, що від цієї людини можна більше, а від тої людини ти більше не візьмеш, тому що вона просто не здатна. І такі жінки, вони дуже добре себе ще проявляють в юриспруденції. Це дуже такі совісні, чесні, тобто практично там десь за гроші щось зробити неможливо. Ця жінка завжди буде в каналі правди, і вона завжди буде відстоювати правду, і вона завжди буде на стороні уніжених і оскорблених.
Кажуть, Бог створив чоловіка, щоб він творив добро на землі, але для творчості потрібно натхнення. Як його уособлення на світ з'явилась жінка. Усе, що робить оселю живою, народжується з теплоти жіночих рук та душі.
Повинно бути два крила. Якщо потужне крило чоловіче, то і жіноче повинно підтримувати. Це є вскрізь, це є у всіх традиціях, і от в індійській міфології там кажуть, що от ми беремо богів, да, і у кожного з богів є жіночий початок, тобто шакті – це енергія. В принципі, жінка – це енергія чоловіка. І завжди кажуть, якщо ти хочеш узнати, як ідуть справи у чоловіка, подивись на його жінку. Якщо вона дуже добре виглядає, там вона весела, радісна, все добре, значить чоловік цей, він стався в житті, у нього удача є.